Слава нашому Богу! На початок хочу почати з такої історії зі школи. Напевно, всі писали диктанти, але, думаю, мало хто писав такі диктанти фізичні. Нас вчитель фізики, він любив робити такі, він називав це фіздиктанти. Суть була в тому, що терміни, які ми проходили, потрібно було вчити, щось на пам'ять, щось потрібно було розуміти, але треба було це записувати не під диктовку, він говорив, що за який термін, і написати його значення. І дуже часто бувало так, що ми питали вчителя, чи на наступному уроці буде такий диктант. І дуже часто відповідь була, що ні, не буде, спокійно, ви не переживайте. І коли починався урок, урок починався з так званого «Добрий день», витягайте листочок середній, з середини зошита, як пам'ятаєте, пишемо дату, прізвище, ім'я, і починається фіздиктант. Звичайно, було дуже багато обурення, як так можна, ми ж не готувалися, нас ніхто не попередив, взагалі, як так можна, щоб порушувати своє слово. І в нашого вчителя фізики було таке завжди, не то що виправдання, таке слово, яке він говорив на це. Він говорив, що я хазяїн свого слова. Я хочу слово даю, хочу слово забираю, а ви повинні бути готовими. Навіть якщо в третій годині ночі вас хтось розбудить, ви повинні знати всі ці терміни, визначення, які ми пройшли, знати, що таке там прискорення тяжіння, сили Ван-дер-Вальса. І його не хвилювало. Часами так жартують про чоловіків, що якщо чоловік в сім'ї щось каже, то він теж господар свого слова. І жінка не повинна йому кожні півроку нагадувати про його обіцянку. І це все до того, що як важко, коли змінюється слово, як важко, коли немає ніякої стабільності, коли людина змінює своє слово в залежності від обставин, коли вона такий хазяїн свого слова. Хоче дотримує, хоче ні, обставини одні, по одному себе веде, по-іншому. Змінюється це слово в залежності від людей, з якими спілкуватися, змінюється це слово від якоїсь фази місяця, немає жодної такої, немає фундаменту, немає опори в таких людях. І на відміну від людей, про Бога ми знаємо, що Бог дійсно так не чинить. Бог сам про себе, наприклад, через пророку Малахію, це є 3:6, він говорить таке слово, пряма мова, бо я Господь, я не змінююся. Інші переклади говорять, що я не змінюю своєму слову, я не змінюю своє слово. Тобто, коли Бог щось говорить, це дійсно так і буде, воно не зміниться. Не буде так, що Бог сьогодні по одному, завтра по іншому, що він теж хазяїн такого свого слова.
І це до того, що якщо би Слово Боже воно змінювалося, не було б ніякої певності ні в одній секунді нашого життя. Так як Бог, Він, ми знаємо, Він фундамент, Він основа життя. Псалмоспівець, він говорить таке слово, що Бог, Він вґрунтував землю на основах її. Господь говорить, що Він поставив наріжні камени. І до євреїв є слово про Ісуса, слово про Бога, що Бог вчора, сьогодні і навіки, що Він той самий, що Він не змінюється, що Його слово нікуди не міняється. Але читаючи Біблію, можна побачити такий певний парадокс або певне незрозуміння. Можна побачити ситуації, в яких Бог, здається, говорить по одному, що це дійсно так має статися, але воно не стається і відбувається щось зовсім інше. Одна така ситуація, яка описана в Біблії, дуже відома, це історія про пророка Йону і про місто Ниневію, де Господь дає слово. Він говорить до Йони не просто піди перекажи якимись своїми словами, він говорить йому такі слова, що проповідуй те слово, що я був тобі говорив. І це слово, воно звучало так: ще 40 день, і Ниневія буде зруйнована. Господь не сказав там, якщо ви покаєтеся, вона буде зруйнована, можливо, буде зруйнована. Було чітке слово, яке має бути гарантом, що ще 40 день і Ниневія буде зруйнована. Але читаючи далі цю історію, ми бачимо, що Бог так в кінці і не вчинив. Здається, може здатися, що Бог невірний своєму слову, що Бог теж в якомусь певному сенсі хазяїн свого слова, сказав і не зробив. І може навіть здаватися, що в таких серйозних питаннях, бо тут мова йшла про життя багатьох людей, багатьох тисяч людей, не просто однієї людини, про життя і смерть, що навіть в цьому може Бог передумати. Що навіть таке слово Боже, що заплата за гріх смерть, воно, можливо, може не збутися. Якщо Господь в якихось речах він може передумати, то чому колись він не може передумати саме про це? І сьогодні трішки хочу подивитися на кілька ситуацій, які описані в Біблії саме на цю тему. Коли Бог говорить щось, але це потім воно не виконується. Чи дійсно так, що Бог може міняти свою волю, Бог може міняти своє рішення? Чи може бути так, що немає ніякої впевненості, чи дійсно буде завтрашній день і як воно все буде? Перш за все, потрібно почати з таких основ, що Бог, Він не змінюється у своїй природі. Перш за все, у своїй святості. Так як написано, що ніщо нечисте не може постати перед Господом, це є незмінне. Так само Господь, Він не змінюється в своїй справедливості, що заплата за гріх буде смерть і буде суд. І в цьому всьому Бог не змінюється в своїй любові. Господь – це є милосердя, Господь дав для людей помилування через Ісуса Христа. І про Господа сказано, Яків говорить, що в нього немає переміни, немає ні тіні відміни.
Так само є чітке слово написано в числах 23:19, де написано так, що Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. В інших перекладах також написано, що він не передумає, що він, слово, яке сказано, воно не зміниться. І далі сказано таке риторичне питання, на яке відповідь однозначна, що чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає. Що відповідь на це тільки так: якщо Бог сказав, він зробить, якщо Бог сказав, він виконає. І Бог, в чому він незмінний? В тому, що Бог не хоче зла для людини, він хоче спасіння, він хоче покаяння всіх людей. Не в одному місці записано, він хоче, щоб усі люди спаслися, він хоче, щоб несправедливий навернувся з своїх доріг. Тому що його воля, вона для людини, вона досконала, вона приємна. І Господь не один раз він говорить, якщо ти маєш якийсь вибір, то вибери життя з різних цих ситуацій, які тобі даються. І Бог так само він не змушує до покаяння, він тільки дає вибір, що вибери життя. І вертаючись до Йони, вертаючись до ситуації, яка була з пророком, Йона навіть він висловлює такі претензії в цьому, він говорить, бо я знав, що ти Бог милосердний, що ти Бог довготерпилий, многомилостивий, ти жалкуєш за зло. Так, і коли може здаватися, що Бог змінив своє рішення, трошки є по-іншому. Якщо би Бог справді змінив своє рішення, то коли проповідує пророк Йона, і люди не каються, якщо би Господь сказав, ну добре, ви не хочете каятись і живіть і так і далі. Тоді би Бог змінив би своє рішення, Бог би змінив свою суть, Він би сказав, що він допускає гріх. Але в цьому всьому сталося то, що змінилися жителі Ніневії, що вони покаялися. І Бог не змінився в тому, що Він хоче спасіння для всіх людей. Бог не змінився в тому, що заплата за гріх. Просто змінилися люди. І Бог дає їм життя. Дуже гарно про це написав пророк Єремія. Це є 18 розділ, 7 вірш, з 7 по 10. Він там говорить так. «Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його, і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього я казав, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому». І тут Господь пояснює, що якщо я кажу, що покайтеся, що буде знищено, і народ змінюється, то Господь не змінюється в своїй волі, в своєму рішенні на справедливий суд, але Господь змінює рішення через те, що змінюються самі люди. І там далі є гарне продовження, що якщо люди не будуть каятися, вони також будуть втрачати всі ті благословіння, в тому, що Бог, він люблячий батько, він приготував благословіння, він каже, що також не буде друга сторона, то що буде заплата за гріх смерть, друга сторона, ви ще й не отримаєте ті всі благословіння, все те добро, про яке говорив, що я його вчиню, що це все також не відбудеться.
Ще одна така історія, де було слово про смерть, було слово про покаяння. З пророком Йоною є так, що Йона проповідував до людей, які чинили зло, які чинили гріх, але було слово про царя Єзекію, де було слово до праведника, до людини, яка чинила добро. І потім Бог змінює своє рішення. Історія про царя Єзекію, вона записана аж в трьох книгах, в других царів, друга хроніків, пророк Ісая записав також про це, тому що він жив в той час. Прочитаю трошки про царя Єзекію, щоб побачити, яким він був. Це є друга книга царів, 18 розділ з першого вірша. Там починається так. «І сталося третього року Осії, сина Єлиного, Ізраїлевого царя, зацарював Єзекія, син Ахазів, цар Юдин. Він був 25 літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 29 літ. Тобто він помер ще досить не таким старим, коли йому було 54 роки. А ім'я його матері Аві, дочка Захарія. І далі розписано, який він був. І робив він угодне в очах Господніх, усе так, як робив його батько Давид. Він понищив пагірки і поламав стовпи для богів, і стяв Астарту, і розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, бо аж з цих днів Ізраїлеві сини все кидали йому й кликали його Нехуштан. Він надіявся на Господа Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями Юдинами, ані між тими, що були перед ним. І міцно тримався він Господа, не відступався від нього і додержував заповіді його, що наказав був Господь Мойсеєві. І Господь був із ним у всьому, куди він ходив, він мав поводження, і збудувався він на асирійського царя і не служив йому. І ось таким був цар Єзекія. Господь порівнює його з тим, що порівнює його з Давидом, оскільки він був праведний. Господь порівнює, говорить, що він надіявся на Господа, що він міцно тримався, додержувався заповіді. І прийшовши до влади, він знову привів Ізраїль до Господа. Він повикидав всі ідоли. І, здається, живе праведник, і все в нього має бути добре. Але стається так, що він захворів. Написано, що він смертельно захворів. Приходить до нього пророк Ісая, і, напевно, можна було б порадуватися, що приходить муж Божий, можливо, він приніс добру новину, але в цьому всьому, в цій хворобі Ісая приносить йому навпаки звістку таку, що Ісая говорить, що склади заповіт, розпорядися по своїм домом, тому що ти помреш. І Єзекія починає молитися. Це все стається, коли в досить молодому віці, йому було тільки 39 років, і він починає молитися, він починає просити до Господа, він починає згадувати все те, що він робив, як він добре ходив перед Богом. І Господь розвертає пророка, і він каже: вернися, вернися і скажи такі слова йому, що почув я твою молитву, побачив я сльозу твою, ось я додаю до днів твоїх 15 літ.
І крім того, що Єзекія отримав до свого життя ще 15 років, таке величезне чудо, він отримав ще одне чудо, тому що це був час, коли на Єрусалим нападав асирійський цар. Він підходив, ставав облогою, і Господь, написано, каже до нього, крім цього, я ще даю тобі перемогу. Він каже, із руки асирійського царя врятую тебе та й місто обороню це. І там далі є історія, що вийшов ангел Господній, зробив чудо, він знищив військо, і не прийшлося воювати царю Єзекію. І, здається, можна тільки думати, чому Господь хотів забрати праведника, чому він хотів в такому юному віці досить його забрати, коли той не вчинив жодного зла. Ісая трошки далі, в 57 розділі, в першому вірші, він пише таку думку. Він каже, що праведний умирає, і немає нічого і нікого, хто б узяв це до серця. І мужі побожні беруться зо світу, і немає такого, хто б те зрозумів, що від зла забирається праведний зі світу. Можливо, Господь, не то що можливо, Господь точно знав, як буде далі складатися життя Єзекії. Можливо, він хотів вберегти його від певних помилок, які той зробить. І так, як говорить Ісая, що забирається праведник для того, щоб забрати його від зла. І далі історія царя Єзекії складається так, що до нього приходять посли, щоб з Вавилону, щоб запитати його про це чудо, привітати його. Він показує їм всі скарби, і далі ці всі скарби, каже пророк Ісая, що ти показав, вони всі заберуться. І для чого Господь так робить? Можливо, тому що якщо би Господь забрав ще Єзекію зразу в 39 років, він відчував би якусь певну несправедливість. Він міг відчувати, що певну образу, обіду на Господа, що він так праведно служив перед Господом, багато зробив. Але може бути так, як скаже пророк Ісая, щоб вберегти його від помилок майбутнього. Тому що то, що сталося далі, написано, що була не одна облога Єрусалиму під час одної облоги царя Асирійського, що цар Єзекія, він забрав все золото, яке було в нього в домі, і також він забрав все золото, яке було в храмі. Там далі також написано, що він забрав, повиривав золото також із дверей, які були на храмах Господньому. Могла бути ще одна з помилок, яку вчинив Єзекія. Але сам Господь, він говорить, чого він лишив Єзекію. Він говорить, щоб для того, щоб провірити його серце.
В 2 Хронік 32-31 написано так, що коли прийшли ці вавилонські посли, що тільки при послах вавилонських зверхників, посланих до нього, щоб вивідати про чудо, що було в краю, залишив Бог його, тобто Єзекію, щоб випробувати його, щоб пізнати все, що в його серці. І крім того, пізніше в Єзекії через 3 роки після чудесного зцілення народжується син Манасія, про якого написано, що і він робив зло в Господніх очах, він знову вернув Ізраїль в ідолопоклонство, далі був полон, і забрало їх на 70 років. І, можливо, в цьому всьому Господь бачив, що можна зберегти Єзекію від цих помилок майбутнього, він хотів його забрати праведника від зла. Ну, Єзекія молився, і Бог продовжив його життя, продовжив на 15 років. Господь говорить такі слова, що «я почув твою молитву». І можна подумати, може здаватися, що воля людини, що таке бажання, воно може переламати волю Бога. Але насправді так воно не відбувається. Соломон чітко говорить, що виповниться тільки задум Господній. Те, що задумала тільки Бог, не буде так, як хоче цього людина. І це може здаватися такий певний теж парадокс, що для чого молитися, якщо все рівно буде так, як хоче Бог, що не вийде вмовити Бога зробити те, що він не хоче, чи немає часами сенсу вмовляти Бога робити те, що він і так буде робити. Але сам Бог, він встановив молитву, сам Бог, він дав молитву, і він хоче, щоб через молитву люди ставали співробітниками виконання його Божої волі. І він хоче, щоб люди, молячись, вони також ставали причетними до цього його плану, до його волі. Сам Христос вчив людей молитися. Він сказав: просіть, і вам буде дано, просіть, і отримаєте. І Бог використовує молитву, Бог хоче, щоб люди молилися, і Бог відповідає дуже часто на молитву одних людей через інших людей, навіть коли може бути якесь чудо. Такий приклад в діяннях записаний про Корнилія і його сім'ю, де був посланий ангел, який сказав до Корнилія, що молитва твоя перед Господом згадалася, молитва твоя почута, іди поклич Петра, і він тобі скаже, що робити. І після цього спасся весь його дім. Здається, що ангел міг сам, бачачи вже ангела, це чудо, вже можна було там каятися на місці, але Бог хотів, щоб через молитву, через те, щоб людина була причетна до цієї волі, Бог використовує також людину.
Ще є одна історія про Ісуса і Хананеянку, де також може здаватися на перший погляд, що Бог міняє якусь свою волю. Жінка просить його, щоб він змилувався над нею, щоб він зцілив її дочку. Спочатку Христос мовчить, здається, все зрозуміло, що він не хоче цього робити. Потім він їй говорить, що я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. І тут чітко теж може здаватися, що воля Ісуса Христа, що його бажання, що його рішення ніяк не допомагати цій жінці. Але сутність Бога є в тому, щоб благословляти людину, щоб всі люди спаслися, щоб давати добро людині, те, яке він задумав. І коли жінка просить його ще раз, коли вона говорить оцю фразу, що навіть щенята їдять крошки, які спадають зі столу їхніх панів, Христос, здається, що він змінює своє рішення, він каже, що йди, і буде спасена твоя дочка, її дочка того ж часу видужала. Тут також насправді тільки може здаватися, що Господь змінює своє рішення, що Христос змінює своє рішення, насправді не так. Змінюється жінка, вона показує свою віру, наскільки вона глибока, і Христос в цьому всьому він незмінний, він хоче, щоб люди спасалися, щоб люди далі жили, і в цьому він зцілює її дочку. І хочу закінчити на тому, що можуть бути в житті ситуації, коли здається, що десь Бог не правий, що Бог такий хазяїн свого слова, говорить по одному, робить по-іншому, що Бог він такий змінний і перемінливий, але насправді це не так. Бог він фундамент світу. Є речі, в яких він дійсно незмінний в своїй суті, він незмінний в своїй святості, ніщо нечисте перед ним не стане, він незмінний в своїй справедливості, що дійсно заплатою за гріх буде смерть. І Бог незмінний в тому, що в своїй любові, в своїй милості, і Він дарував Ісуса Христа для спасіння, для помилування. І сам Христос, Він сказав, що кажу вам, що коли ви не покаєтеся, то загинете всі так. І Бог в цьому залишається незмінний, і така його воля. І хай Господь нас благословить розуміти, що в чому Господь незмінний, і слухатися Його голосу. Давайте помолимося. Дорогий наш Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, є опора, Ти є твердиня світу, Ти, Господи, є фундамент цього світу, і Ти є той, який незмінний, той, Господи, який поставив певні речі, той, який вґрунтував цю землю, і Ти сказав, що певні речі не зміняться. Господи, ніщо не може нечисте увійти перед Тебе, Господи, і заплатою за гріх буде, звичайно, смерть. Но Ти є люблячий Бог, Бог, який хоче спасіння, Бог, який хоче, щоб ми жили, щоб всі люди спаслися. І Ти, Господи, Ти нікого не змушуєш, Ти тільки, Господи, даєш нас це бажання, Ти даєш, Господи, можливість вибрати і вибрати життя. Ми, Господи, ті, які вибрали життя, ми дякуємо Тобі за цю можливість. Також, Господи, молимо і просимо за всіх тих, які ще не почули і не вибрали, щоб бути, Господи, частиною Твого плану, бути, Господи, співробітниками в Твоїй волі, щоб, Господи, і через нас виконувалася Твоя воля, щоб, Господи, через наші молитви також спасалися люди.
І щоб, Господи, ми були тими, через яких буде здійснюватися те, що Ти задумав. Хай, Господи, прославляється святе Твоє ім'я, Ти є незмінний Бог, і Тобі за все слава, хвала і подяка, наш Цар. Амінь.